Глава перша. Я дійшла до ізольованої місцини подалі від шосе та людей, щоб зробити замальовку ранкових тіней на унікальних горах із лави, які мережать велику пустелю Алтар на півдні Аризони. Темно-коричневі зубчасті скелі виблискували, коли сплески сонячного проміння освітлювали їхні вершини. На землі довкола мене були величезні брили пористої породи, залишки лави, що стекла від гігантського виверження вулкана. Влаштувавшись зручніше на кам'яному валуні і ні на що більше не зважаючи, як часто в цьому суворому красивому місці, я поринула в роботу. Вже майже закінчила накреслювати виступи і запади недалеких гір, коли помітила жінку, яка спостерігала за мною. Мене безмежно роздратувало, що хтось завадить моєму усамітненню. Я максимально намагалася її ігнорувати. Та коли вона наблизилася глянути на мою роботу, з люттю до неї розвернулася. Високі вилиці й довге чорне волосся по плечі робили її схожою на євразійку. Вона мала гладку кремову шкіру обличчя, тож було важко судити про її вік. Могло бути десь між тридцяти і п'ятдесяти років. Була, мабуть, на два дюйми за мене вищою, це давало їй п'ять футів дев'ять дюймів, але через міцну статуру здавалася вдвічі більшою. Проте чорні шовкові штани і східного крою куртка робили її дуже зграбною. Я помітила її очі – зелені і блискучі. Саме цей дружній блиск розвіяв мій гнів. І я почула, як ставлю цій жінці безглузде запитання. «Ви живете тут неподалік?» «Ні», – мовила вона, наближаючись до мене ще на кілька кроків. «Я прямую до прикордонного пропускного пункту зі Штатами, в Сонойту. Зупинилася розім'яти ноги і дійшла аж до цього безлюдного місця. Я так здивувалася, що тут, далеко від усього, хтось є, що не могла стриматися від втручання. Дозволь відрекомендуватись. Мене звуть Клара Грау». Вона простягнула руку, і я потисла її без найменших вагань, кажучи, що при народженні мені дали ім'я Тайша. Та згодом батьки подумали, що це не вельми по-американськи, і почали кликати мене Мартою, як мою тітку. Я ненавиділа це ім'я і вирішила замість цього зватись Мері. «Як цікаво», – мовила вона задумливо. «У тебе три імені, ще й настільки різні. Я зватиму тебе Тайша, бо це твоє ім'я при народженні».
Я зраділа, що вона обрала це ім'я. Я його теж для себе вибрала, хоча спершу й погодилась з батьками, що вона надто чужинське, але потім настільки не злюбила ім'я Марта, що врешті Тайша стала моїм таємним ім'ям. Суворим тоном, прихованим за доброзичливою усмішкою, вона взялася бомбардувати мене твердженнями під виглядом питань. «Ти не з Аризони», – почала вона. Я відповідала щиро, хоча це мені зовсім не властиво, адже я звикла бути обережною з людьми, особливо з незнайомими. Приїхала в Аризону рік тому, через роботу. Тобі не більше двадцяти. Буде двадцять один за кілька місяців. Маєш легкий акцент. Ти наче не американка, хоч я не можу визначити точної національності. Я американка, але дитиною жила в Німеччині, сказала я. Мій батько американець, а мати угорка. Залишила дім, коли вступила до коледжу, і ніколи не поверталася, бо не хочу мати нічого спільного зі своєю сім'єю. Наскільки я розумію, ти не дуже з ними ладнала. Не дуже. Я була нещасною. Не могла дочекатися, коли залишу свій дім. Вона усміхнулась і кивнула, наче й було відомо, як це – прагнути втекти. «Ти одружена?» – запитала жінка. «Ні, я нікого на світі не маю», – сказала я, відчувши жаль до себе, як було щоразу, коли про себе розповідала. Вона ніяк не прокоментувала, натомість заговорила спокійно і чітко, ніби хотіла водночас і розслабити мене і передати кожним реченням якомога більше інформації. Поки вона говорила, я складала олівці для малювання у футляр, але не зводила з неї очей. Я не хотіла справити враження, ніби не слухаю. Я була єдиною дитиною, і обох моїх батьків уже немає, сказала вона. Родина мого батька – мексиканці з Оахаки, але родина матері – американці німецького походження. Вони зі Сходу, та зараз мешкають у Феніксі. Я саме повертаюсь з весілля одного з кузенів. Ви також живете у Феніксі? Запитала я. Півжиття прожила в Аризоні, а іншу половину в Мексиці, відповіла вона. Але останніми роками мій дім у штаті Сонора, в Мексиці. Я почала застібати портфель. Зустріч і розмова з цією жінкою настільки мене розбурхали, що я була певна, працювати сьогодні вже не зможу.
Я також мандрувала сходом, сказала вона, знову привертаючи мою увагу. Там я вивчила акупунктуру, мистецтво бою та зцілювання. Навіть прожила кілька років у буддийському храмі. Справді? Зазирнула я їй в очі. Вона мала погляд особи, яка багато медитувала. Палкий і зрівноважений. Я теж дуже цікавлюсь Сходом, мовила я. Особливо Японією. Теж вивчала буддизм і бойові мистецтва. Справді? Зреагувала вона в моїй же манері. Шкода, що не можу розкрити тобі свого буддийського імені, бо ж таємні імена можна промовляти лише за певних обставин. Але ж я відкрила вам своє таємне ім'я, мовила я, підтягуючи ремені портфеля. Так, Тайша, відкрила. І це дуже багато для мене означає, відповіла вона вельми серйозно. І все ж зараз час лише для знайомства. Ви приїхали сюди машиною? Спитала я, оглядаючи місцевість у пошуках машини. Якраз збиралась запитати те саме в тебе, мовила вона. Я залишила свою приблизно за чверть милі на південь звідси, на ґрунтовій дорозі. А де ваша? Білий «Шевроле», так? Запитала вона, усміхаючись. Так. Що ж, моє авто припарковане поруч із твоїм. Вона захихотіла, ніби сказала щось кумедне. Я здивувалась, тому що виявила, що її сміх викликає роздратування. Мені вже час іти, промовила я. Дуже приємно було познайомитись. На все добре. Я рушила в бік авто, думаючи, що жінка затримається позаду милуватись пейзажем. Не прощаймося поки що, запротестувала вона. Я йду з тобою. Ми пішли разом. Поряд із моїми ста десятьма футами ця жінка здавалася величезним валуном. Мала округле і потужне тіло. Створювалось враження, що має надвагу, але це було не так. Можна я спитаю вас дещо особисте, місіс Грау? Сказала я, просто щоб порушити незручну мовчанку. Вона зупинилася і повернулась до мене обличчям. Я не чиясь місіс, відрізала вона. Я Клара Грау. Можеш кликати мене Клара, говорити на ти. І так, уперед, запитуй все, що хочеш. Наскільки я розумію, ти не дуже толеруєш любов і шлюб, зреагувала я на її тон. Вона грізно на мене подивилася, але через мить зм'якшила погляд. Я точно не толерую рабство, сказала вона. Не лише для жінок. Так про що ти хотіла мене спитати?
Її реакція була настільки несподіваною, що я зовсім забула своє питання. Тож зніяковіло дивилася на неї. «Чому ти пройшла такий довгий шлях саме до цього місця?» – спитала я поспіхом. Я прийшла сюди, бо це енергетичне місце. Вона показала на віддалені лавові утворення. Колись ці гори виступили із серця землі, наче кров. Щоразу, як я буваю в Аризоні, з'їжджаю з траси, щоб потрапити сюди. Це місце фонтанує особливою енергією землі. А тепер дозволь спитати те ж саме в тебе. Чому ти вибрала саме це місце? Я часто сюди приходжу. Це моє улюблене місце для замальовок. Хоч це не було сказано як жарт, Клара вибухнула сміхом. Ця деталь усе вирішує, вигукнула вона. Згодом продовжила тихіше. Я хочу попросити тебе зробити дещо. Це може видатись дивним чи навіть нерозумним, але спочатку вислухай. Я хочу, щоб ти завітала до мене додому і погостювала кілька днів. Я підняла руку, щоб подякувати і відмовитися. Але вона попросила обміркувати ще раз. Запевнила, що наше спільне зацікавлення Сходом та бойовими мистецтвами варте серйозного обміну думками. «А де саме ти живеш?» – запитала я. «Недалеко від містечка Навохоа. Але ж це більше, ніж за чотириста миль звідси». «Так, доволі далеко, але там настільки красиво і затишно, що я певна, тобі сподобається». Вона мовчала якийсь час, ніби очікуючи моєї відповіді. Крім того, в мене є таке відчуття, що в тебе немає нагальних справ, продовжила вона. І ти розгубилася, не знаючи, що далі робити. Тож це може виявитись саме те, на що ти чекала. Вона мала рацію про мою цілковиту розгубленість. Що робити зі своїм життям, я не знала. Я щойно покинула роботу секретарки, намагаючись зосередитись на рисунку. Та в мене не було ні найменшого бажання бути чиїмось гостем. Я роззирнулась, шукаючи на місцевості хоча б якогось натяку, що далі робити. Ніколи не могла пояснити, звідки в мене взялася ідея, що можна отримати допомогу чи підказку від оточення. Але часто саме так її й отримувала. Я мала техніку, що, либонь, прийшла до мене нізвідки, за допомогою якої часто знаходила рішення, яких раніше не бачила.
Зазвичай я відпускала думки і фіксувала погляд на південному горизонті, поняття не маючи, чому саме на південному. Після кількох хвилин тиші до мене приходило осяяння, яке допомагало вирішити, що робити чи як поводитись у конкретній ситуації. Я зафіксувала погляд на південному горизонті, поки ми йшли. І раптом побачила теперішній стан свого життя, яке простягалося переді мною як безплідна пустеля. Я могла щиро сказати, що хоч і знала, що вся територія Південної Аризони, частина Каліфорнії та половина штату в Мексиці – це пустеля Сонора, ніколи раніше не помічала, наскільки самотнім та покинутим було це пустище. За коротку мить усвідомила, що моє життя було таким самим, таким самим порожнім і безплідним, як ця пустеля. Я порвала зі своєю сім'єю і не завела власної. Навіть не мала жодних перспектив на майбутнє. В мене не було роботи. Я жила на мізерні заощадження, успадковані від тітки, на честь якої мене назвали. Але й цей дохід вичерпувався. Я була в цьому світі зовсім самотня. Широчінь навкруги сувора й байдужа, переповнила мене жалем до себе. Я відчула, що потребую друга, який би поклав край самотності мого життя. Я знала, що нерозумно приймати Кларине запрошення і стрибати в невідоме, якого не контролюю. Але щось у її безпосередності та фізичній життєвій енергії пробуджувало в мені цікавість і відчуття поваги. Я виявила, що захоплююся і навіть заздрю її красі та силі. Подумала, що вона найяскравіша, наймогутніша жінка, незалежна, впевнена у собі, індиферентна, але не жорстока, з почуттям гумору. Наділена саме тими якостями, які я завжди хотіла мати в собі. Але крім усього іншого, її присутність, здавалось, може розвіяти беззмістовність мого життя. Вона наповнювала простір навколо себе енергією, трепетом, нескінченними можливостями. Однак в мене було непорушне правило – ніколи не приймати запрошень до чужих осель. І, звісно, не від тих, кого я зустріла щойно в пустелі. Я мала маленьку квартирку в Тусоні і, прийнявши запрошення, мала б виявити взаємну люб'язність, до якої я була не готова.
Якусь мить я стояла нерухомо, не знаючи, в який бік звертати. «Прошу, скажи, що ти поїдеш», – наполягала Клара. «Це для мене дуже важливо». «Гаразд. Гадаю, що могла б навідатись до тебе», – запинаючись, мовила я, хоча насправді хотіла сказати зовсім інше. Вона радісно подивилась на мене, і я негайно приховала свою паніку за веселістю, якої близько не відчувала. «Для мене добре змінити сценарій», – сказала я. «Це буде пригода». Вона схвально кивнула. «Ти не пошкодуєш», – мовила так упевнено, що розвіяла мої сумніви. «Ми зможемо разом повправлятись в бойових мистецтвах». Вона виконала кілька жвавих рухів руками, які водночас були граційними і сильними. Мені здавалося несумісним, що така дебела жінка може бути настільки спритною. «А які саме стилі бойових мистецтв ти вивчала на Сході?» – спитала я, помітивши, що вона з легкістю приймає стійку бійця з жердиною. «На Сході я вивчала всі стилі і жодного з них зокрема», – відповіла вона з легким натяком на усмішку. «Як будемо в мене дома, я з радістю продемонструю їх». Решту шляху ми подолали мовчки. Коли дійшли до місця з припаркованими машинами, я вклала свої речі до салону і чекала, коли Клара щось скаже. «Що ж, рушаймо?» – мовила вона. «Я покажу шлях. Тайшо, а ти швидко їздиш?» «Повзу, як черепаха». «Я також. Живучи в Китаї, я відвикла від поспіху. Кларо, а можна я спитаю тебе дещо про Китай?» «Певна річ. Я вже тобі сказала, можеш запитувати все, що хочеш, без попереднього дозволу. Ти, певно, була в Китаї до Другої світової війни, так?» «О, так. Ціле життя тому. Я так розумію, що ти сама в Китаї не була?» «Ні. Тільки на Тайвані і в Японії». «Звісно, до війни все було інакше», – сказала Клара замріяно. Лінія з минулим була неперервною. Тепер її розірвано. Не знаю чому, та я боялася запитувати, що вона має на увазі. Тому просто поцікавилася, як довго їхати до її дому. Клара дала тривожно невизначену відповідь, лиш попередила про виснажливу мандрівку. Пом'якшила голос і додала, що вважає мою відважність надзвичайною. Піти отак навмання з незнайомцем – це або дуже нерозумно, або надзвичайно сміливо.
Зазвичай я дуже обачна, але цього разу на себе не схожа. Це було правдою. І що довше я думала про свою незрозумілу поведінку, то дужче відчувала дискомфорт. «Розкажи мені, будь ласка, більше про себе», – попросила вона люб'язно. Щоб мені було зручніше, підійшла і стала біля дверцят моєї машини. Я знову збагнула, що звіряю їй усю інформацію про себе. Моя мати угорка, але зі старого австрійського роду, мовила я. Вона зустріла мого батька в Англії під час Другої світової війни, коли обоє працювали в польовому госпіталі. По війні перебралися до С Ш А, а згодом до Південної Африки. А навіщо ж вони подалися в Південну Африку? Мати хотіла бути з ріднею. Вони там жили. А ти маєш братів чи сестер? Маю двох братів з різницею в один рік. Старшому зараз двадцять шість. Її погляд був зосереджений на мені. І з небувалою легкістю я вилила болючі переживання, які тримала закупореними все своє життя. Розповіла їй, що росла самотньою. Брати ніколи не звертали на мене уваги, бо я дівчинка. Коли була маленькою, вони садили мене на прив'язь, наче собачку, поки бігали по дворі і грали у футбол. Все, що я могла робити, це смикати мотузку і дивитися, як вони добре проводять час. Пізніше, коли я подорослішала, то могла бігати за ними. Але на цей час вони обоє мали велосипеди, і я ніколи не могла їх наздогнати. Коли я жалілася матері, вона звично відповідала, що хлопці є хлопцями, а мені треба грати з ляльками і допомагати по господарству. Твоя мати вирощувала тебе в дусі європейських традицій, мовила вона. Я знаю, та це не втішає. Почавши розповідати цій жінці про своє життя, я, здавалося, вже не могла зупинитися. Сказала, що поки брати ходили в мандри, а згодом до школи, я мусила залишатися вдома. Я прагнула пригод, як у хлопців, але, зі слів матері, дівчата мусять вчитися застеляти ліжка і прасувати одяг. Вона любила повторювати: піклування про сім'ю – це вже достатня пригода. Жінки народжені підкорятися. Я ледь не плакала, коли розповідала Кларі, що мала прислуговувати, скільки себе пам'ятаю. Я прислуговувала трьом чоловікам-господарям – батькові і братам. Звучить, наче все на купу, зауважила Клара. Це було жахливо. Я покинула дім, щоб віддалитися від них настільки, наскільки зможу, сказала я. І також, щоб мати пригоди. Та я досі не пізнала всіх тих радощів і задоволень.
Мабуть, мене просто так виховали, щоб не бути щасливою і безтурботною. Розповідаючи незнайомці подробиці свого життя, я дуже розхвилювалася. Я замовкла і подивилася на Клару, очікуючи її реакцію, що або розвіє мої тривоги, або посилить їх настільки, що спонукатиме мене передумати і взагалі з нею не їхати. Що ж, здається, лиш одне ти вмієш робити добре. І здебільшого цим і займаєшся, мовила вона. Я думала, Клара збирається назвати рисунок чи живопис. Тож мені стало вкрай прикро, коли вона додала. Все, що ти вмієш – жаліти себе. Я стисла пальцями ручку дверцят авто. Це неправда. Хто ти взагалі така, щоб це казати? Вона вибухнула сміхом і похитала головою. Ми з тобою дуже схожі, мовила вона. Нас привчили бути пасивними, слухняними, пристосовуватися до обставин. Та всередині нас усе кипить. Ми наче вулкан готовий вибухнути. А найгірше те, що єдина наша мрія і сподівання – знайти правильного чоловіка, який витягне нас із цієї недолі. Я втратила дар мови. Що, правду я кажу? Правду кажу, не вгавала Клара. От чесно, я ж права. Я стиснула кулаки. Я була готова її послати. Клара тепло всміхнулася, випромінюючи силу і благополуччя. І я відчула, що не мушу обманювати її чи приховувати від неї свої почуття. Так, ти мене викрила, погодилася я. Справді, єдине, що давало сенсу моєму сумному існуванню, крім занять мистецтвом, була квола надія одного дня зустріти чоловіка, який зрозуміє мене і оцінить, наскільки я особлива. Можливо, твоє життя зміниться на краще, підбадьорила вона. Клара сіла в машину і жестом запросила їхати за нею. Я усвідомила, що вона ніколи не питала, чи маю я паспорт, достатньо одягу, грошей, якісь зобов'язання. Це мене не лякало і не бентежило. Не знаю чому, та коли я зняла машину з ручника і рушила, то мала певність, що чиню правильно. Мабуть, моє життя дійсно зміниться.